Болючим питанням для великої кількості пенсіонерів є розмір пенсії. Часто причиною є неправильний розрахунок, проведений пенсійним фондом. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця, буде багато цікавої інформації. Вітаю! Мене звати Ольга Валентинівна, я адвокат, який спеціалізується на пенсійному забезпеченні. Для отримання юридичних послуг з приводу призначення перерахунку пенсії звертайтеся за вказаним номером телефону. Для визначення розміру вашої пенсії Пенсійний фонд розраховує показник середньої заробітної плати для обчислення пенсії та коефіцієнт стажу. Під час обробки пенсійних справ наших клієнтів нами було виявлено, що Пенсійний фонд неправильно застосовує показник середньої заробітної плати для обчислення пенсії пенсіонерам, яким призначена пенсія в дві тисячі двадцятому році, що значно вплинуло на їх розмір пенсії. Зараз я на прикладі одного з наших клієнтів покажу вам, як ви можете це перевірити. Для визначення середньої заробітної плати для обчислення пенсії береться показник середньої заробітної плати за три роки, що передували призначенню пенсії. Саме цей показник нас цікавить. Для цього заходимо в особистий кабінет Пенсійного фонду. Інструкція є на нашому YouTube-каналі. Обираємо розділ «Моя пенсія». Далі нам необхідно перейти в розділ «Електронна пенсійна справа». Після цього обираємо довідку по зарплаті, що врахована при призначенні перерахунку пенсії, і завантажуємо її. У самому кінці ви знайдете таблицю. Як показано на відео, нас цікавить показник середній заробіток за три попередні роки. У випадку нашого клієнта, якому призначено пенсію у дві тисячі двадцятому році, Пенсійний фонд застосував показник три тисячі сімсот шістдесят чотири гривни сорок копійок, внаслідок чого розмір пенсії склав вісім тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят вісім копійок. В його випадку належним показником середньої, середнього заробітку за три попередні роки є сім тисяч сімсот шістдесят три гривні сімнадцять копійок. За нашим розрахунком, розмір пенсії клієнта повинен був складати тринадцять тисяч чотириста двадцять шість гривень дев'ять копійок. Зараз ви бачите показники, які повинні бути застосовані залежно від того, в якому році вам призначено пенсію. У дві тисячі двадцятому році сім тисяч сімсот шістдесят три гривні сімнадцять копійок. У дві тисячі дев'ятнадцятому році шість тисяч сто вісімдесят вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок. У дві тисячі сімнадцятому році три тисячі сімсот шістдесят чотири гривні сорок копійок. Також нагадую вам про те, що пенсіонерам, яким призначено пенсію починаючи з дві тисячі двадцять першого року, Пенсійний фонд застосовує зменшені коефіцієнти індексації. Більш детально ви можете про це дізнатись з відео про індексацію на нашому YouTube-каналі, тому не забувайте підписуватись.